Бруківку на Старому бульварі потрібно перекласти. В цьому переконаний міський голова Житомира. Володимир Дебой назвав виконання роботи халатним і сказав, що був прикро вражений якістю викладеної бруківки.
Ви знаєте, я був вражений, просто вражений. Я б сказав би таке халатне, інші слова не буду знаходити, відношення до виконання робіт. Я навіть більше сказав, якби це поклали десь біля приватного банку, магазину, кафе, то не тільки власник би не розрахувався, а взагалі б, ці б люди не мали б роботи і права роботи.
Мер Житомира також розповів, що дав доручення не приймати роботу, поки вона не буде виконана належним чином.
Я вважаю, що воно має бути перероблено повністю. Фінансування там не відбулось. І вчора я дав доручення, застереження всім службам щодо неможливості підписання актів виконаних робіт при такій якості. Це лобне місце, це центр, це там, де тисячі людей прийде поклонитись, і це наша старовинна частина. Не може бути такого відношення до роботи.
Будівельники переконують, роботи ведуться і ще повністю не закінчені.
На даний момент, те, що ви бачите зараз, це ще знаходиться в стадії полуфабриката. Зараз іде, так як ви бачите, заповнення швів, брусчатки, для того, щоб прийняло остаточний вид, по якому що люди можуть бачити і ходити нормально спостерігати.
Коли будуть завершені роботи, невідомо. Схоже, новий рік пам'ятник Пушкіну зустріне за будівельним парканом.